Доброго дня всім. Хотів почати нашу зустріч з такого прохання. У нас 1 жовтня у нас буде велике свято, День своїх воїнів, вітаємо всіх. І з Дрогобича також поїдуть привітати до заходу, до підрозділу. І ми подяки даємо нашим воїнам. І я би хотів, щоб до подяк ми передали якісь там кави, чай, ще щось, ну, потрібно просто це. То жгути відповідальні, хай кожен з відділів собі скаже, хто що і як зробити, і щоб ті, ну, не просто подяки, прийшли і подякували. Правда, розумієте, щоб були якісь ще заохочення для службовців, військовослужбовців. Тому це перше, що я хотів зробити. Друге, Я хотів би, що у нас вже скоро 1 жовтня. Як проходить підготовка, я би просив Леся Тишко.
Відбулося два розширених засідання, причетних до організації цього заходу.
Угу.
Розглянуто всі питання, полагоджено маршрут, відповідальних, кожен за свій напрямок. Зараз в стадії підготовки. На цьому тижні плануються певні репетиції для того, щоб діти і молодь зрозуміли свої місця, де хто і як повинен провести цей захід.
Угу.
І якщо є якісь людські питання, ми спілкуємося між собою, комунікуємо для того, щоб їх вирішити.
А в першій годині як відбулася зустріч?
В Народному домі о 13 годині відбулася візуалізація частини колони.
Угу.
Були представники навчальних закладів, представники коледжів, а також керівники структурних підрозділів, заступник міського голови. Вишикували колону, відбулося нормально. Представники відділу освіти і керівник відділу освіти визначилися з тим, де які навчальні заклади яку коробку формують. Наразі вони зрозуміли, що ми просимо від них. Маємо надію, що все відбудеться добре.
Добре, дякую.
Одна проблема, що ця колона буде довгою, великою, і чи ми зможемо витримати дистанцію, ми будемо старатись всі разом, там будуть біля кожної коробки відповідальні від відділу освіти, від наших структурних підрозділів. Можливо, як будуть рації, це нам спростить роботу початку і кінцю колони.
Угу. А Щерби немає, так? Він вже не був на двох засіданнях, значить, я знімаю з нього відповідальність. Відповідальність бере Тишко. Значить, зв'язатися рації, які потрібно рації. Значить, це буде сушириба і Сухов. Добре? Відповідальні за рації. Скільки потрібно нам буде рації, подумаємо, що, щоб ми могли нормально це. Добре?
І бойові прапори Щерба відповідав. Бойові прапори перша коробка.
Ні, то Сухов все. Це буде у нас Сухов відповідати. Ну, нема, людина захворіла, ми не можемо просто це. Значить, за всі ті, що обов'язки були, то дасть Юра Кушлик, обов'язки, які Щерба мав внести, візьмете на себе. У вас є двоє, Сушириба і Сухов, я думаю, що ви там собі це все домовитесь.
Назар Войтович теж по раціях.
Та, ну, Назар Войтович, він за все відповідає.
Добренько, все, дуже дякую. Довіз дітей організовано чи не організовано? Довіз дітей. Школярики і так далі. Ну, діти, які.
А, по освіті, так, доброго дня, вельмишановний Тарас Ярославович, вельмишановні колеги.
Я зразу по освіті, будь ласка.
Та, перепрошую. Так, всі автобуси курсують, крім школярика, поки що гімназія номер 5, розробляються документи, розробляється маршрут, має затвердити обласна ДАІ, тоді ми його запустимо на маршрут. Я думаю, що десь в кінці вересня ми вже виїдемо по маршруту.
О, добре.
Водій вже є, все є, документи поставлені автобус на облік, все гаразд.
Угу.
В загальноосвітніх установах продовжується навчальний процес. На даний момент є в загальноосвітніх установах 10 998 учнів, в дошкільних установах 2380 дітей, в позашкільних установах у нас на даний момент задіяно 2700 школярів. Все функціонує, все добре. Зараз
Харчування.
єдина проблема в районі: 4 дня відсутнє харчування, не пройдена процедура закупівель, але я думаю, що ми це вирішимо до кінця цього тижня.
Добре.
Загальноосвітні установи Дрогобича і Стебника діти харчуються, перші, четверті класи. Проблема дітей, які перші, четверті не харчуються, а пільгові категорії всі харчуються. Но на пільгові категорії у нас було співфінансування з місцевого бюджету, а там фінансування йде частково, нема такого, що як раніше, що ми на цілий рік проводили тендера і на цілий рік харчували. Йде по мірі поступлення грошей, ми проводимо тендера.
Угу. Тобто тут є такий нюанс.
Так, ну, ми отримали кошти, кошти є, я думаю, що ми це питання вирішимо. Ну, ми з вівторка, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, діти перші, четверті класи в районі не харчуються. Тобто у нас харчування було з 1 вересня, ми провели, гроші вистачило нам до 15 вересня.
Угу.
Кошти на це. Ну, а зараз кошти поступили, і вже кошти поступили і до кінця року. Я думаю, що ми вже як проведемо тендера, ми вже закриємо питання по закінченню року. Бо держава дала гроші до кінця року.
Добре, як клас військово-патріотичне виховання?
П'ята школа, п'ята гімназія, перший, другий клас працюємо, діти вже звикають, особливо перший клас. Ну і, звичайно, діти старших класів. Також в Рипичах йде успішний проект по
Угу. Я не за то, я про це, те, що ми в п'ятій школі мали робити для всіх.
Ідуть ремонтні роботи, Тарас Ярославович. Ідуть ремонтні роботи.
Ну, багато ще.
Я думаю, ми в жовтні місяці завершимо, і діти по захисту вітчизни будуть займатися в п'ятій гімназії.
Угу. Добре.
Йде багато робіт зараз, тут трошки є певні питання і проблеми до технічної сторони, саме ці робочі бригади, які мають можливість. Кошти в нас є, а от робочих бригад, щоб там завершили певні роботи, немає. Також по дошкільній установі номер 2 ми вже встановили цей майданчик, що нам ми отримали гуманітарну допомогу від німців, він вже стоїть, діти вже бавляться, зробили таке.
Вже бавляться. До речі, я би просив от зі СМУ, от, візьміть і подивіться, які зроблені пісочниці. І такі самі пісочниці ми будемо замовляти і робити дерев'яні з дерева. Ну просто шикарне рішення, і нічого видумувати не треба.
Добре, подивимося.
Ну, просто подивитеся і звернете увагу на те, що
Також ми, Тарас Ярославович, по дошкільних установах завершили п'яту витяжну систему по харчоблоках. Такий, ну, дякуючи вам і депутатам, що виділили кошти, це вперше за дуже багато десятків років витяжні системи зараз всі замінюються на нові. І наші поварі вже будуть хоча б в комфортних умовах працювати не в такій жарі.
26-й садочок як.
26-й садок ми перевели поки що, змушені, діти ходять не на повний день, тобто ми дітей не харчуємо в 26-му садку Стебнику, але батьки, які не можуть, ну, не мають де дітей залишити, ми відкрили групи і батьки водять дітей до обіду.
Угу.
Зараз шукаємо повара. Ми думали перевести з 35-го садочка, але вона захворіла, тобто у нас в кожному садочку по одному повару залишається поки що. Але ми працюємо над тим, я думаю, що ми до кінця вересня це питання закриємо.
Ну, це якраз от є результат необдуманих рішень і несправедливих рішень, скажімо так, <clears throat> людей, які до цього причетні. Добре, що у нас з Кроботом?
Ну, Кробот, ми дали їм два листа, вони поки що мають договори.
Ну, вони розірвані чи не розірвані? От як у нас з ними?
Я, Тарас Ярославович, я не маю тої інформації, тому що я подавав по теплокомуненерго, то вам можу розказати. Я не маю. Я написав два листи, вони мені дали відповідь, поки що працюємо, але я з ними не маю.
А які відповідь дали?
Що вони не нададуть мені документів, тому що це приватна структура і вони це є теплокомуненерго, як вони розірвуть, то будемо говорити далі.
Які?
Там така цікава історія з тим Кроботом.
Мені теж дуже цікава історія.
Так все якось закрито, і ми один лист давали, другий лист давали.
Ну то от
Вони нам відписки роблять, я маю тільки ксерокопії договорів теплокомуненерго, більше я нічого не маю.
це району, то треба якісь запити до району зробити. Добре, як у нас зараз до того я ще перейду, як відвідуваність, захворюваність.
Захворюваність в загальноосвітніх установах 9% від загальної кількості дітей. У нас десь 360 дітей хворіють у загальноосвітніх установах і 6% заборгованості.
Угу.
Ну, думаємо, що десь у нас поріг ще десь 10% ми не перейшли, але от вже на порозі.
Не перейшли. Ну, будемо надіятися, що ми перейдемо. Добре. Добре, дякую вам. Будь ласка, що з тим договором? Можете хоч щось сказати? Ну, це взагалі нонсенс. В нас орендують, ми платимо за оренду, за то все, і ми не можемо отримати договір. Скільки той договір, як він функціонує?
Ну, дивіться, по наших стосунках з Кровотом договір не розірваний ще на даний час. Ми розмовляли з паном Шевяком на рахунок ну, подальшої історії тих двох об'єктів. Ну, десь була у нас така домовленість, що мені, щоб розірвати угоду з Кроботом, мені потрібна якась підстава, на основі чого я це маю робити.
То добре, я не розумію взагалі.
Так.
У нас, оскільки воно відомо, що вони нам повинні були за певний проміжок часу передати то у власність. Правда?
Ну, у мене...
Ну така була домовленість, я знаю зі всіма. Я знаю, що вже давним-давно вони би той договір стік, хто тим нам 8 чи 10 років, де вони експлуатують, а потім нам передають. Ну, я ніяк не можу зрозуміти, що... Нехай покажіть ті договори нам. Просто.
Тарас Мирославович, у нас тих договорів, про які ви говорите, про ті інвестиції, у нас такого немає. У нас є з Кроботом, ну, вони мали бути відділу освіти.
А в кого вони можуть бути?
Це інвестиційні програми були відділу освіти, а не теплоенерго.
Це вони вже в 18-му році, 17-му, жодного, я от їм запит дав, кажу, прошу, дайте мені інвестиційні договори. Вони що по Нагуєвичах не дали, бо там за районом було заключено, що по Дрогобицькій міській раді. Я не можу знайти договір цей інвестиційний, в мене його немає.
Ну, у них добре, у нас нема, то в них можуть бути ці договори.
У нас в тепломережі є договора, то, що було
Юра, значить, займіться, будь ласка, бо то вже тягнеться півроку.
Тарас Мирославович, я особисто спілкувався, я не знаю, чи це інженер, справа там така, директор тої фірми, вона не проживає в Україні, вже довгий час вона є за кордоном, документацію вони не надають, ми з Петром Богдановичем спілкувалися, ми вже письмово зверталися. Оцей постійний перехід, який був від освіти, потім в теплоенерго, потім тепер ми знов хочемо з теплоенерго в освіти, якісь проміжки, вони кажуть, що не є оплачені кошти. Тобто, по їхніх словах, але ми хочемо зробити звірку, ми її зробити не можемо, що ми за якісь роки не заплатили. Станом на сьогодні, як мені відомо, теплоенерго винне кошти Кроботу, так?
У нас є заборгованість по оренді, але воно до інвестиційної програми не має ніякого відношення. Тобто це є зовсім Різні договори зовсім різні.
Абсолютно вірно. Я Як можна розірвати договір оренди, якщо не оплачені теплоенергокошти? Тобто, звичайно, що Кробат не хоче розірвати оренду з тим, від кого ще всі кошти не отримав. Ну, то треба зібрати нараду, подумати, подивитися, яка є сума заборгованості, можливо, якимись взаємозайками з освітою перекрити ті кошти, що вони заплатили, теплоенерго заплатило Кробату, і тоді можна клопотати про розірвання угоди. Я розумію, що їхня риторика така, але це треба детальніше сідати і розбиратися.
Добре, дякую. Не треба. Дякую всім. Хочу сказати, що це є, на загал говорю, що всі чули, що це є афера деяких чиновників, які просто займаються грабунком громад.
Колишніх.
Все, я більше нічого не можу тут сказати. Це є афера, яка і ото, що приватник природній, йому чим більше платять, тим краще. І чим залишилася паскуда, яка грабувала Дрогобич
І довше.
Ну,
на протязі 30 років.
на сьогоднішній день головний інженер вже звільнений, а двоє запущена процедура по скороченню.
Та попередьте їх. Я все зроблю, щоб їх посадили. Я все зроблю. Якщо вони спокійно не підуть на свою пенсію заслужену, я все зроблю. У мене терпіння вже вирвалося. Більше грабити Дрогобич я їм не дозволю. Мерзотники. І ще й ставлять нам пальці туди, веєром розкручують. І ми пожинаємо плоди із-за їхніх афер. Бо там вони мали часточку, там мали часточку, і наплювати їм на весь Дрогобич. Довели, до ручки довели. А ти зараз розхльобуватися будеш. Ти бачив, які вони здають об'єкти? Все тече, все занедбано, все гниле. 30 років вони свого життя поклали. На грабьож Дрогобича вони поклали 30 років свого життя. Негідники. Я їм це в очі сказав і кажу всім, щоб всі чули. Вони дістали. Слів немає. І далі ще ходять і крутяться. Я піднімлю всі справи, якщо вони сильно захочуть. Просто не хочу зараз, сьогодні, щоб ви страждали всі. І страждала Дрогобицька громада. Тому нехай вони по-доброму пишуть ці заяви і спокійно йдуть на свій заслужений пенсії. Я їх ще з почотом, ще орден їм вручу.
Ну, кажу, повторюся, головний інженер написав, він вже звільнений, а двох запущена процедура по скороченню, тобто той час просто
Негідництво. Добре, але я сказав, там виявляється ціла піраміда є. Там не було так, що одне, просто згнило все з голови. Розумієте? Тому там треба навести порядок. Я вас дуже прошу. Опалювальний сезон починається. Вони будуть гадити. Я вже побачив, що вони витворяють. Навіть коли вони позабирали ті лічильники, коли вони роздемонтовували, я все це побачив. Щоб ніхто не побачив їхні гріхи.
І то, що вони витворяли, і як вони грабили Дрогобич, освіту і так далі, і громадян. Дякую. Значить, дороги.
Добрий день, Петро Мирославович. Стосовно по дорогах, почну з капітального ремонту. <clears throat> Цей план, який був затверджений на сесії, ми виконали повністю. Залишилось тільки дві дороги, які ми додавали, це є Нагуєвичі і княгині Ольги, провулок княгині Ольги, де ми були на зустрічі в 28 будинку. Проекти вже є, цього тижня оголосимо закупівлі. Це будуть дві останні закупівлі, які ми проведемо в цьому році. Одне брукування, одне асфальтування. По поточних ремонтах на завершенні вулиця Київська. Призупинилися трохи біля храму, бо є питання з парковкою, не так скільки питання з парковкою, скільки питання знову ж з окремими мешканцями, яким все не то і не все. Тому готуємо через архітектуру схем-план цієї парковки. Рішення виконавчого комітету затвердимо, продовжимо. І йдемо там нижче до вулиці Скірка. Заїзд плануємо заасфальтувати це там, де цей будинок у нас пролом, ну, не з прибирання наразі підлікувати його, скажімо так, маємо заїзд не дуже доброму стані.
Угу.
Працюємо зараз, на виході мають бути два кошториси, це по вулиці Стебнику Володимира Великого. Паралельно ми зразу там візьмемо цей квадрат Винниченка, теж біля храму. І вулиця Лішня, там, де мешканці вже долучилися до підсипки основи, хочемо закольцювати цю дорогу. Ну і, в принципі, програма 60 на 40 ще йдуть ряд об'єктів, де брукується попри ОСББ, будинки і сезонна основа води ключ.
Добре. Значить, я вас просив, щоб ви мені дали, що ми до кінця цього року.
Я сьогодні після наради з дівчата, коли є Васильна година, я запишуся, ми готові прийти по коштах, по переліку все доповісти.
Що до кінця року ми зможемо зробити, що потрібно зробити, і що ми плануємо на наступний рік зробити. Значить, бо є результати моїх зустрічей з громадянами, що по Коновальця, що по Самбірській, що по Лішні, що по Рихтичам, що по Добрівлянах, Добрівлянах дуже, до речі.
А я вибачаюся, я забув сказати, в суботу приступили коло храму в Добрівлянах.
Це до цвинтара дорогу, так?
Там буде 150 років в храмі, дорога до цвинтаря, вона бо храм на території цвинтаря знаходиться. Працюють зранку до вечора, бо ви знаєте, що буде праздник сьогодні 150 років, тому я думаю, що там теж все буде добре, там працюють спеціалісти.
Добре, то треба буде поїхати подивитися, як воно там рухається. Пам'ятник вже встановили.
Встановили, я був в суботу, встановили вже пам'ятник. Трохи ми працюємо трохи цю схему, яку подала церква, виїхали з підрядниками, трохи, ну, воно комп'ютером малюється одне, а в практичності воно так не відбувається.
Угу.
Я візьму з отцем і Старостою були, ми там ці всі нюанси узгодили, тому по тому напрямку теж працюємо.
Добре, добре, бо я був по дорогах, наприклад, Снятинки, Залужанах.
Там вже завершено.
Хочу сказати, що молодці, гарно спрацювали, ми гарно воно все йде. Там просто тепер, знаєте, коли <laughs> як би там не було, як тільки починаєш щось робити, зразу починається, чому там робиться, там не робиться. Треба логічно, там треба буде логічно і завершити ту дорогу вже до ну, між Залужанами, Рихтичами і Рихтичами і основною дорогою. Там досить великий кілометраж, але треба буде теж подумати і то доробити.
Ми її подали на наступний рік. Ми її подали на наступний рік на область як таку з пріоритетних, де ми б хотіли, щоб включити співфінансування до бюджету.
Так. І вже би ми зациклили всі це, і воно.
І ми б цей кущ закрили.
Так, і було б дуже гарно так.
Ну, хочу ще зазначити, що також є остання дорога, яку ми в співфінансуванні зробимо з області, це будуть Більничі, 1,2 кілометра. Є вже з департаменту погодження. Вони тільки очікують сесії, щоб на субвенцію, і зразу приступлять там до виконання.
Та ми ж їм гарантійного листа даємо, сесія може бути, біда знає коли, дорога характер.
Ми підготуємо доручення.
Це є. Гарантійного листа дамо, гроші виділимо на це все, та й все, нема проблем. Я думаю, що треба буде зв'язатися і переговорити за цією проблемою.
Також хочу зазначити цю останню програму, яку ми прийняли 60 на 40 на капітальні ремонти.
Угу.
Направду є у нас вже 3 заяви від людей. Люди готові до 1,5 мільйона вступати в співфінансування. Хіба питання трохи з фінансами у нас не дуже, але ми подивимося всі залишки соцпрограми, можливо, ми на ту програму теж дамо
Добре, бо бачите, як та програма гарно спрацювала по дорогах всюди. І ті дороги, які ми робимо разом з мешканцями, і воно дає дуже позитивний результат. Уже самі мешканці тоді, коли вони доклалися до тих чи інших доріг, вони вже не пропустять ні вісковози, ні якісь машини, а будуть за ту дорогу подбати. Ну і плюс каналізування, вони самі не ну, правильно, канали вони роблять самостійно, самі підсипку, самі підстригають, самі все роблять.
канал.
То я тільки радий за те, що наші люди нам показують приклад, як можна це все робити.
Програма 60 на 40 поточних ремонтів того року найбільше, і люди ще не досі приносять заявки, вступають. І ми, в принципі, на кінець року виведемо ту суму, яку, ну, скажімо так, громадяни долучилися в співпраці з департаментом і дали результат.
Добре, і треба і ту суму ту забити вже на другий бюджетний рік обов'язково. Подивитися, скільки приблизно поки ставимо і для бюджету зробимо заяву.
Добре, добре.
Добре.
Також я хочу зазначити за світло, що в Стебнику два об'єкта і сьогодні приступлять до третього об'єкту.
Ви світло зробіть в гаях нижніх, ви тоді людям.
Ми сьогодні вже перед нарадою все узгодили.
Так, я розумію, що ви там, де добре, то доповідаєте. Все добре, мені треба там, де Питання. Добре, дякую. По культурі у нас насичений тиждень, що у нас планується?
Що у нас планується, до речі?
І про пам'ятник, я би хотів, щоб цей пам'ятник на сесії прийнято, що на фризоні.
20.
Я би дуже просив, щоб ви, може би, звернулися і зробили якийсь, скажімо так, проект, конкурс проєктів і так далі, щоб це був чисто народний пам'ятник. Я думаю, дуже багато деяких виселили, переселили, щоб ви до того долучилися.
Добре, ми і з нашими архітекторами переговоримо, з скульпторами, а також з Василем Одрехівським, який створює культуру. У нього також великий досвід у цьому напрямку. Зараз вони якраз будуть у нас. Будемо мати з ними розмову на рахунок цього треба. Я думаю, що вони радо долучаться і навіть безкоштовно виготовлять для нас цей проект. Тож та співпраця, яка є між нами і ними, я думаю, що в подальшому також буде існувати, це тільки дасть плюси і одній, і другій стороні. Що в нас? У нас відбувся гарний великий фестиваль, де було багато учасників на ньому, багато людей з'їхалося. Я хочу подякувати насамперед всім тим, хто долучався до цього заходу, нашим освіті, нашим перевізникам, які не <clears throat> по тих прогнозах, які були попередньо, навіть ми не думали, що стільки людей буде і що стільки людей треба перевезти, але перевізники оперативно спрацювали.
І перевізники зреагували, молодці.
То дякуємо їм, дякуємо управлінню економіки, яке долучалося також до цього заходу. Ось що в нас? У нас зараз 27-28 великий фестиваль патріотичної пісні «Сурми життя». Ним опікується наша Верховина. І вони в нас у Дрогобичі він буде відбуватися. Також 28-го в Раковці буде фестиваль національних культур «Етнічний віночок на Львівщині». Там різноманітні національні меншини будуть. Ми діти маємо невелику там свою долю участі в цьому фестивалі. Ми до нього так великому рахунку долучаємося набагато менше. Але такі два великих потужних, знову ж таки, фестивалі будуть у нас на Дрогобичині.
Це дуже добре, тому що національні меншини можуть послужити прикладом, які дійсно мають бути національні меншини, які знають українську мову, які цінують українську культуру, які не забувають своєї культури, своєї мови, тому що тільки та національна меншина, яка цінує свою культуру, свою мову, свою історію, вона поважає і історію, і культуру того народу, серед якого вони живуть. А та що імперська меншина, яка не знала ні мови і до сих пір ходить, а ми ні звідки. Вони навіть до сих пір звідки, ні звідки У них щелепи неправильно ростуть. Як в Італію виїжджають, то щелепи зразу вирівнюються. В Іспанію то моментально за пару місяців. По-польськи щебечуть перші же дні. І в них щелепи правильно сформовані, правильно все росте. А як по-українськи розмовляти? За 30 років вони тут живуть, 30 років незалежна держава, вже гомо совєтікус повинен був вилізти, а в них далі щелепи не справляються. Тому нам треба підтримувати всі національні культури, треба підтримати ті народи, які роблять той квітучий барвінок нашої нації, і ті, які цінують українців, цінують українське і свого не цураються, і своє пам'ятають. Тих треба підтримати і їм подати руку, і що вони не справляють в нашому монастирі свої закони. Добре, це дуже важливо, я до того, що це справді дуже важливо, і ми можемо це порекомендувати і показати світу, які ми багаті на різні народи. Добре, що в нас відбувається по бюджету? Вже прорахували все?
Так, вже ми показники подали у фінансове управління.
Врахували особливості ТІЦу, Верховини і так далі.
Так, тобто ті показники, які нам доведені, вони є замалі. Тобто, якщо врахувати Верховину, врахувати ТІЦ, КОЦ, де також зростання серйозне пішло, то показників 135 мільйонів це є для нас замалі.
Ну, видається, які не замалі.
Тобто навіть захищені статті ми поки що. Тому Оксана Романівна, ми з нею попрацювали, заповнили третю табличку показників і думаю, що це буде при розгляді початково буде все враховано.
Угу. Так, бо дехто тут починають ті агенти московські, що не на часі.